У Мукачеві в шести амбулаторіях сімейної медицини облаштують куточки матері і дитини. Сьогодні депутати на сесії міської ради надали дозвіл медичному центру «Сім'я» на підписання меморандуму з дитячим фондом UNICEF. Завдяки цій співпраці буде виділено шість мільйонів гривень на проведення капітального ремонту в амбулаторіях та облаштування простору, дружнього до дитини.
Мова йде про ремонт приміщень у шести амбулаторіях та кошти в розмірі приблизно шести мільйонів гривень. А саме це облаштовуватимуться куточки для матері і дитини, куточки для грудного вигодовування і комфортного перебування матері і дитини в першій, дев'ятій, шостій амбулаторії, а також в амбулаторіях сільських Залужжя, Дерцен і Давидково. Прошу підтримати дану пропозицію.
Також відтепер послуги газопостачальної компанії «Нафтогаз України» надаватимуть у міському ЦНАПі. Зокрема, мешканці зможуть отримати консультацію з актуалізації даних, зміни постачальника та оформлення документів, отримання довідок, подати заяву на приєднання тощо. Загалом дев'ять послуг з питань постачання природного газу.
Затверджується меморандум по співпраці та уповноважується міський голова Андрій Вікторович Балога на підписання меморандуму між Мукачівською міською радою та товариством газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Прийняття даного рішення та підписання меморандуму наш центр надання адміністративних послуг буде надавати, надаватиме плюс дев'ять послуг, які наразі надає «Нафтогаз».
Педагогічним працівникам закуплять методичні посібники для забезпечення освітян книгами, авторськими методиками та навчальними матеріалами. Щорічно планується виділяти сорок тисяч гривень. Це допоможе покращити якість навчання і впроваджувати нові методики.
Можливості придбання посібників та підручників, і в зв'язку з цим вноситься доповнення до переліку заходів пунктом три щодо друкарських послуг, поліграфічних, е, е, поліграфічні роботи для підру-, придбання підручників, навчально-методичних посібників та друкованих видань для закладів освіти комунальної форми власності. Це розширить можливості е, закладів освіти для можливості реалізації програм, е, інших питань, пов'язаних з придбанням підручників чи посібників, які не передбачені і не друкуються е, Міністерством освіти і науки України.
Управлінню будівництва та інфраструктури передали проєкт, який передбачає ремонт будівлі за адресою Ярослава Мудрого, сорок шість у Мукачеві та облаштування території навколо неї. Тут буде створено сучасний центр соціально-психологічної допомоги та кризові кімнати для постраждалих від домашнього насильства. Загальна вартість проєкту перевищує шість мільйонів гривень.
В зв'язку з попередньо прийнятим рішенням щодо передачі проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт будівлі та благоустрій території по вулиці Ярослава Мудрого, сорок шість в місті Мукачеві від управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради, управління будівництва та інфраструктури Мукачівської міської ради. Просимо внести зміни в програму капітального ремонту об'єктів Мукачівської територи-, Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. А саме, збільшити фінансування даної програми На два мільйони гривень з коштів місцевого бюджету, а також чотири мільйони п'ятсот сімдесят вісім тисяч коштів державного бюджету, а саме субвенція.
Також розглянули низку земельних питань та погодили виділення фінансової підтримки в сумі двох мільйонів гривень Мукачівським кар'єроуправлінням на потреби національної оборони.